Найпоширеніші шахрайські схеми при купівлі БУ авто.
Ты меня наебал. Ты меня нагнул и выебал в жопу здоровенным желтым дилдо. Я могу объяснить. Завали ебало.
Купівля вживаного авто – це завжди квест із високими ставками. З одного боку нове авто – мрія, з іншого – колом багато сюрпризів. Шахраї в інтернеті вже давно навчились заманювати покупців. І найпоширеніші їхні трюки якраз те, про що ми сьогодні поговоримо. Продаж неіснуючого авто. Одна з найпростіших, але ефективніших схем. Фейкові об'яви про нереальні машини. Одна з найпростіших, але ефективних схем. Фейкові об'яви про нереальні машини. Злочинці викладають в інтернет гарні фото дорогих автомобілів, ну часто просто вкрадені з сайту виробника, та вказують смішну та низьку ціну. Коли ви телефонуєте чи пишете, продавець починає наполягати на швидкій передплаті завдатку, мотивуючи це великою зацікавленістю інших покупців. Після отримання грошей такий продавець дивом зникає, а потенційний покупець залишається ні з чим. Приховані дефекти та скручений пробіг. Ще одна популярна афера. Продавець ховає технічні несправності або підкручує одометр. Після серйозного ДТП авто можуть пофарбувати та підправити так, що на вигляд воно виглядало бездоганно, а справжні проблеми, пошкоджені підвіска, двигун, кузов, залишаться невидимими. Пробіг навмисно збільшують або ж зменшують на приладовій панелі, покупець думає, що машина молодша і платить більше. Підробка VIN-коду та двійники. Інша небезпечна шахрайська схема – автомобіль-двійник. Зловмисники беруть документи від однієї машини та видають підроблене авто за неї. Практично це схоже на конструктор, купа автозапчастин від різних авто склеються під один. Чистий VIN-код і нову реєстрацію. Покупець думає, що купує справжню, гарну та добру файну машину з історією, а насправді їздить на викраденому або розтерзаному авто. Грошові пастки та незвичні платежі. І нарешті фінансові махінації з оплатою. Шахраї часто вимагають перерахувати кошти дивним шляхом через підозрілі сайти чи чужі електронні гаманці. Іноді після переказу завдатку продавець раптово змінює умови, каже, що ціна виросла і чи погодитесь доплатити, чи втрачаєте весь депозит, ну і бувають курйози. Ну, а наступне у нас фінт ушами. Або скинь на карту, брате, бо мій приват блокує. Це топ-схема, це коли продавець просить тебе кинути бабки не йому, а якомусь брату, другу, дружині, племіннику, бо в мене карта щось не працює, або приват знову щось блочить, і з вигляду все норм. Тип ввічливий на зв'язку, навіть фоткає техпаспорт, але коли гроші вже полетіли, він раптово зникає, а номер брата взагалі не в мережі. Або ще прикольніше, продавець потім каже, що він передумав продавати і типу, ну вибач, я вже віддав гроші тому чуваку.
І все, і машину ти не побачиш, і кеш твій пішов від тебе. Порада: ніколи не переказуй гроші на сторонні картки, що не належать продавцю. Ідеально розрахунок на місці, бажано в банку або з використанням перевіреного ескорту. Якщо продавець не готовий отримати оплату особисто, значить і машина не його, і проблеми будуть вже також не його, а саме твої. Ідеальний варіант – розрахунок або готівкою на місці, або офіційно через банк, переводом або в касі. Головне правило – не поспішати і все перевіряти. Перед покупкою продумайте всі нюанси, зберігайте скріни листування, квитанції та договори. Перевіряйте документи з усіх боків, звіряйте VIN-коди, перевіряйте історію авто за допомогою офіційних сервісів, питаючи в продавця оригінал свідоцтва про реєстрацію. Будьте скептичними до надто вигідних пропозицій. Як каже народна мудрість, ціна, яка видається занадто низькою, може обійтись надто дорого. Якщо ви хочете бути впевненими на всі 100, проконсультуйтесь з юристом та автоспеціалістом. Краще витратити зайві кілька годин на перевірки, аніж потім витратити десятки тисяч гривень.